Дорогі шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. На задньому сидінні автомобіля, коли моя дочка була ще маленькою, вона намагалася розмовляти зі своєю подружкою майже того самого віку. «Скільки тобі років?» – запитала Надя. «У мене все гаразд», – відповіла Роксолана. «Як поживаєш?» «Мені теж 9», – заявила Надя. Ми, дорослі, слухали цю розмову і розуміли, що в кожної дівчинки було своє уявлення про тему розмови. Дівчатка так і не зрозуміли, що спілкування не вийшло. Ця ситуація щось схоже з тим, що відбувалося з юдеями в розмові з Ісусом. Про це записано в 6 розділі Євангелія від Івана. Мислення юдеїв не дозволяло їм зрозуміти, що вони ставлять неправильне запитання і тому не в змозі зрозуміти відповіді Ісуса. Вони запитали, що нам робити, аби чинити Божі діла? Юдеї очікували конкретного поведінкового припису, якихось нових рекомендацій, які могли б виконувати. Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав, відповів Ісус, переходячи прямо до суті справи. Без віри в Бога, без оновлених стосунків з учителем нова поведінка не має користі. Так, вчинки дуже важливі, але первинними повинні бути рятівні стосунки з Богом. Тоді вчинки будуть відбуватися за правильними мотивами, не для того, щоб отримати виправдання і спасіння, а з любові до Господа, який виправдовує і спасає. Однак мислення євреїв було сформовано релігією, так довго орієнтованою на зовнішню поведінку, що вони не могли навіть осмислити те, що орієнтоване на віру і стосунки. Вони відразу ж поставили нове запитання про поведінку самого Ісуса, щоби вирішити, як сприймати Його відповіді. Однак насправді серйозним питанням було їхнє розуміння Отця і релігійного досвіду, що він бажає своїм дітям. Юдеї були впевнені, що Бог очікує від них доброї, угодної йому поведінки, і тоді вони справлять на нього враження.
Дивлячись на це з людської точки зору, вони думали, що Бог любить тільки привабливих і тому налаштувалися бути привабливими. Однак Ісус знав, що Отець не захоплюється самовільною покірністю і його не відштовхує її відсутність. Ісус прагнув, щоб його слухачі усвідомили, будь-яка справжня зміна людини на краще відбувається тільки під впливом сили Святого Духа. Христос сказав: «Оце ж воля мого Отця, щоби усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня». Нехай ця обітниця супроводжує вас сьогодні. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за чудову обітницю, яку Ти залишив для нас на сторінках Святого Письма. Ти хочеш, Господи, щоб ми служили Тобі від щирого серця і з любові. Ми знаємо, що Ти любиш нас. Благослови нас у цьому і благослови нас на новий день. Віряємо наше життя у Твої святі руки. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, тільки Дух Святий може відродити і спонукати нас до особистого єднання з Творцем. Не забувайте писати нам на нашу електронну адресу. Також чекаємо ваших дзвінків за номерами телефонів, що ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!